Зараз ми рухаємося в напрямку того, що чиновники служать в Збройних силах України. Йдеться конкретно про 8%. Зараз проходять службу декілька тисяч. Понад 120 державних службовців загинули, боронячи Україну. Про це повідомили у Кабміні з посиланням на дані Національного агентства з питань державної служби. Більше про це дізнаємося від Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Пане Олеже, я вас вітаю. Давайте поговоримо про державних службовців у лавах Збройних сил України. На минулому тижні у Верховній Раді на годині запитань до уряду ви повідомили, що 8% державних службовців проходять службу в лавах Збройних сил України. Уточніть, будь ласка, це з усіх державних службовців чи лише з кількості чоловіків? І скільки це в цифрах? От хочеться не відсотки знати.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Ну, дійсно, минулого тижня під час години запитань до уряду народні депутати задавали багато питань, в тому числі це була роль і місце державних службовців відбиття збройної агресії Російської Федерації. І я по пам'яті сказав, що понад 8% чоловіків державних службовців на той момент, коли я пам'ятав цю цифру, проходило службу в лавах Сил безпеки і оборони. Якщо ми зараз, а я зараз це зроблю, відкриємо дашборд Нацдержслужби, то ми побачимо більшу суму, тому що я орієнтувався на дані, які були на минулий рік. Зараз, станом на початок 2025 року, в лавах Сил безпеки і оборони проходить службу 4316 держслужбовців. Серед них 782 – це жінки і 3534 – це чоловіки. Якщо ми говоримо у відсотках, у нас приблизно співвідношення держслужбовців чоловіків і жінок 1 до 3, тобто десь 25% – це чоловіки, 75% – це жінки, то ми отримуємо цифру, що понад 9% чоловіків служать і близько 1% від службовців жінок проходять службу в лавах Сил безпеки і оборони. Друга цифра, яка цікавила народних депутатів, це та кількість держслужбовців, які віддали життя за нашу незалежність. На жаль, ця цифра є більшою. Гинуть держслужбовці не тільки на фронті, а також при виконанні своїх безпосередніх завдань. Зараз в такому скорботному списку 145 осіб.
Так, я хочу вам поставити малесеньке питання. По-перше, аргументуйте, чому депутатів цікавили цифри, і спробуйте трьома аргументами дати відповідь всім тим, хто вважає, що всі чиновники мають іти служити. Ми от вище говорили про оздоровлення дітей. Якщо всі чиновники підуть служити, то стануть процеси, які протікають в різних напрямках в державі. А які у вас ще аргументи, пане Олеже, Чи можуть служити більше чиновників? Чи є цей ресурс?
<clears throat> Дивіться, навіть по тому, що ви мене зараз питаєтеся, я вже говорю, що цифри зросли. Тобто кількість держслужбовців збільшується. Я оперував в п'ятницю цифрами, які були мені відомі на кінець минулого року. Зараз ця цифра зросла. Насправді, вона, якщо ми подивимося по галузях економіки, я думаю, що це є одна з найбільших цифр, якщо ми візьмемо по професіях. І в нас не так багато заброньованих держслужбовців є, і процес мобілізації триває, люди досягають віку мобілізації, хтось навпаки приходить на державну службу, на посади, які є не заброньовані, тому цей процес є динамічним. Я не буду виокремлювати службовців органів місцевого самоврядування чи державних службовців серед всіх інших. У нас іде війна, і рано чи пізно всі чоловіки призовного віку, вони повинні пройти через службу. Питання в тому, що якщо вони виконують якісь особливі функції, пов'язані з управлінням держави, забезпеченням її обороноздатності, безпеки життєдіяльності, то, звичайно, на якийсь час вони отримують відтермінування. Але це не є індульгенція, і, власне, я згадав про 145 осіб, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Це так само підтверджує те, що публічні службовці, тому що ми, на жаль, не володіємо достеменними цифрами, скільки служить службовців органів місцевого самоврядування. Хочу нагадати аудиторії, що в 2020 році, після завершення першого етапу децентралізації, значна функція з управління перейшла до місцевих територіальних громад. Вони абсолютно самостійно формують свою штатну чисельність, не погоджуючи її ні з Нацдержслужбою, ні з якимось міністерством. Тому ми не знаємо достеменно, яка кількість службовців органів місцевого самоврядування служить. Але якщо ми подивимося навіть публічні некрологи, то ми знайдемо багато людей і з обраних посад, і з призначених, які так само знаходяться в лавах Сил безпеки і оборони.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, які заходи вживаються урядом для того, щоб посилити престижність державної служби і забезпечити залучення на державну службу найбільш кваліфікованих працівників? Ви сказали, 4316 пішли служити, але їх роботу має хтось виконувати. У нас не необмежена кількість державних службовців. Ви так само потребуєте людей. Держава має розвиватися, держава має жити.
Це правда. Це правда, в нас зараз близько 30 тисяч вакансій державних службовців. Частина з них є об'єктивними вакансіями. Це вакансії, які пов'язані з територіальними підрозділами центральних органів виконавчої влади і місцевих державних адміністрацій, які знаходяться на тимчасово окупованій території, які не заповнюються. А частина вакансій – це в тому числі ті люди, які стали до лав Сил безпеки і оборони, а частина не заповнюється через те, що, скажімо, не завжди умови роботи забезпечуються тим, що вони можуть забезпечити людині, яка є потенційним претендентом, цікаві її умови оплати праці чи цікаві її графік роботи тощо. Тому що робота держслужбовця в умовах воєнного стану – це ненормований робочий день, це повна відданість служінню, це фактично значна частина працює в військових адміністраціях, які сформовані на територіях. Тому тут є багато моментів. Одним з важливих кроків це є справедлива умова оплати праці. Народні депутати підтримали урядовий законопроект, який фактично запроваджує системну реформу оплати праці за основи класифікації посад. Ми зараз готуємо урядовий законопроект в рамках Ukraine Facility щодо відновлення конкурсної процедури і доступу громадян до цих конкурсів. Тому загалом я думаю, що державна служба, як одна з складових загалом публічної служби в Україні, вона зараз в умовах і євроінтеграції, тому що основна робота по євроінтеграції лежить на міністерствах, передусім, які зараз займаються синхронізацією нашою з Європейським Союзом. І вона буде мати зараз попит для того, щоб відбудовувати країну як одну єдину складову великого європейського простору.
Дякую, пане Олеже. Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, був з нами на прямому зв'язку.